Castrol Magnatec з технологією DUALOCK чіпляється, фіксується і захищає. Чіпляється. Castrol Magnatec як магніт чіпляється за вразливі металеві поверхні і рухомі частини вашого двигуна під час прогрівання. Фіксується. Потім унікальна запатентована молекула в технології DUALOCK з'єднується з іншою молекулою Magnatec, утворюючи силове поле захисту. Захищає. І тести показали, що наша олива забезпечує на п'ятдесят відсотків кращий захист ваших двигунів від зносу під час прогрівання та повторного запуску. Якщо ви хочете кращого захисту від зносу, переходьте на краще. Переходьте на Castrol Magnatec з технологією DUALOCK. Безперервний захист з кожного пуску.